Малята, доброго ранку! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це зайчик, а звати його Пухнастик. Пухнастик дещо з собою приніс, те, що він дуже полюбляє. Хочете дізнатися, що саме? Тож відгадайте загадку. Я яскрава, довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита, люблять всі дорослі й діти. Здогадалися? Так, це смачна хрумка морквинка. Зайчик приніс її не просто так. Він хоче пограти з вами в свою улюблену гру, яка називається «Хованки». Зараз зайченятко буде свою морквинку ховати. Він робитиме вам підказки, ви їх уважно слухайте і спробуйте дізнатися, де саме морквинка заховалась. Давайте починати. Зараз зайченятко заховала морквинку не за пеньком та не за грибочком. Де ж морквинка? Вірно, за травичкою. Молодці. Тепер він заховав морквинку не за тим, що має ніжку та шляпку, та не за жовто-зеленим. Здогадалися, де морквинка? Вірно, за пеньком. Далі морквинка захована не за дуже міцним та не за різнокольоровим. Що тут дуже міцне? Каміння, тож вона не за камінням. А що різнокольорове? Купка листя, тож вона не за купкою листя. Де морквинка? Вірно, за колодою. А тепер морквинка не за тим, що довге, та не за тим, що тверде. Де вона? Вірно, за купкою листя. Погляньте, які іграшки в зайченятка, за якою ж він заховав морквинку. Не за круглою, різнокольоровою, та не за тим, що можна збирати. Так, за коником заховав. А зараз він заховав не за тим, на чому можна кататися, та не за тим, що можна підкидати. На чому кататися можна? На конику, тож вона не за коником. А що підкидають? М'ячик. Тож не за м'ячиком. Де морквинка? Вірно, за пірамідкою. Тепер морквинка не за тим, що плетене, та не за тим, що дерев'яне.
Так, розумнички, вона за подарунковою коробкою. А зараз морквинка не за тим, що має яскравий бант, та не за тим, у що збирають грибочки. Здогадалися? Вірно, за діжкою. Тепер морквинка захована не за тим, з чого їдять, та не за тим, куди наливають компот перед тим, як ставити на стіл. Так, за кастрюлею. А тепер морквинка захована не за тим, що має ручки. Що тут без ручок? Вірно, тарілка. Тож морквинка захована за тарілкою. А зараз до зайченятка завітали його друзі. Здогадайтеся, з ким він поділився морквинкою? Він дав її тому, хто не має гілочок та у кого немає китиць на вушках. У кого морквинка? Так, у бобра. Малята, зайченяткові дуже сподобалося грати з вами у хованки. Ви великі розумнички і завжди змогли знайти його морквинку, яку він так полюбляє. Вам, зайченятко, дякує за сьогоднішню зустріч. До побачення! До наступної зустрічі!